Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Літачок. У день святого Валентина Максим прийшов до школи з паперовим літачком. На крилі його виразними друкованими літерами було виведено «Найкраще у світі ім'я Улянка». Підпису, звичайно ж, не було. Хай вона ніколи не здогадається, що це написав я, твердо казав собі Максим. І начебто вже не він, а хтось інший, зітхаючи, додав. Ех, а краще б здогадалась. Максим сів за свою останню парту і став чекати, коли Ніна Іванівна загадає всім розв'язувати задачу. А як усі схилились над зошитами, він тихенько дістав літачка, ще раз прочитав свій напис, ще раз глянув на Улянку, зітхнув і... Так тому й бути, швидко метнув літачка їй на парту. Летіти було три секунди. Улянчина парта в сусідньому ряду, навскіз. Але літачок зробив якусь химерну петлю, пішов у піке і впав простісінько перед носом у Дениса. Денис одразу покинув задачу і став зацікавлено його розглядати. Максимові з тої несподіванки аж гаряче зробилося. Він опустив голову і з-під лоба стежив за Денисом. Денис тим часом діловито оглянув клас, тоді дістав з пенала червону ручку, перекреслив у слові «Улянка» літеру У і написав замість неї велике кругле О. Проте Олянка, що сиділа на другій парті, літачка з сердечком на крилі не отримала. Літачок знову виписав у повітрі чудернацький пірует і цього разу впав на парту до Віті. Вітя був хлопець тихий і сором'язливий. Він ніколи б не наважився написати дівчинці таку записку. А тут, на тобі, записка сама впала з неба. Хвиля сміливості накрила Вітю з голови до п'ят. Він упевнено перекреслив у слові «Олянка» літеру «Я» і надписав угорі літеру «Е». Тепер усе чистісінька правда, сказав собі Вітя. Оленка найкраще у світі ім'я. І він послав літачка у бік через ряд. Саме там сиділа Оленка.
Червоне сердечко на білім крилі знов здійнялося в повітря. Та до першого ряду парт не долетіло. Цього разу літачок викрутасів не робив. Він плавно сів у другому ряду на Улянчиній парті. Максим, який стежив за всіма цими перельотами й безсоромним мазюканням по його напису, ледь не кинувся, щоб вихопити літачка з Улянчиних рук. Та стримався таки. А Улянка перекинула з-за плеча свою русяву кіску, перетягнуту блакитною квітчастою зав'язкою, і стала уважно розглядати напис на крилі. Він хоч і був двічі поправлений, проте читався добре. Сердечко на крилі їй, видно, сподобалось, бо інакше чого вона озирнулася і так тепло Максимові усміхнулась. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.